Добрий день, шановні українці. Сьогодні в мене вперше в продажі Audi Q7, автомобіль мого харківського партнера, дружини, точніше його. Він мені її пригнав на продаж. Я від сьогодні буду її займатися. Вперше знайомлюсь з Q7 так близько. Скажу вам чесно, що дуже люблю Audi, дуже люблю Q7. От, напевно, колись буду їздити, дасть Бог. Нам де жити, вижити і заробити, якщо так вийде. Але сьогодні не про мене, а про машину. Поїхали. Дивіться, двигун тут 3 літра, V6, турбований, TFSI так названий. В Україну вона заїхала з пробігом 38 тисяч кілометрів. Зараз в неї на одометрі, щоб я не помилився, 93 тисячі кілометрів. Вона з 2018 року в Україні. Ну, скажімо так, одна власниця на ній їздила, восьмиступенчата трансмісія. У нас було пошкодження, коли вона приїжджала фронтальне, трошечки більше в праву сторону. Деталі вже ніхто не пам'ятає, що як тут точно робилось. Ну, скажімо так, узли, агрегати, деталі серйозні, тут пошкоджено нічого не було. В основному все по шкарлупі, безпека теж рідна. Що я тут бачу? Тут бачу оригінальні тут наліпки тут. На фарах бачу, що оригінальні. Лонжерони, якщо ви тут побачите. Оцей точно бачу, що не був задітий. Той погано видно, треба знизу дивитись. Але нічого тут глобального такого не робилось. Тобто в основному все те, що накидне наміняли, поставили і поїхали. От ТО тут робилось регламентно, скажімо так, не на офіційному сервісі, вона обслуговувалась там у своїх людей в Харкові, але регулярно, точно, все за машиною доглядали. Так, наче все добре. Поїхали далі. Так автомобіль виглядав на аукціоні в США.
WZ on the beat.
Так, комплектації у нас безключовий доступ є. Шкіряний салон і його стан, до речі, ви можете самі оцінити. Дуже непогано він виглядає. Електропривід сидінь, само собою. Bose Surround Sound тут у нас. Так, у нас електродзеркала. Складні. Я не знаю, як правильно ця комплектація називається. От, бо тут в неї порожки є слайнівські, хоча я не знаю, є тут ні. Диски в неї, до речі, були 21 в Штатах рідні. Їх одразу зняли, тому що на них вона дуже жорстка, поставили ці 18 на зимовій гумі вони, до речі. От. 21 катки десь в Харкові лежать у власників. Якщо буде принципово і ви не дуже будете торгуватися, то можна буде за них поговорити. Хоча так, в принципі, вони не комплектуються сюди. Ну, якщо треба буде, то домовимось. Далі, в нас тут пам'ять сидінь на двох драйверів. Монітори сліпих зон, ми їх можемо вимикати, вмикати. Ну, 4 склопідйомника, понятно. Датчик світла. Це от ручника відщолкувач. Круїз-контроль. Управління мультимедією. Бортовим комп'ютером. Пробігу, повторюю, з 93 тисячі кілометрів. Камера заднього виду у нас мається, парктроніки. Двозонний клімат-контроль, але більше багатозонний він тут ще позаду є, але ми до нього повернемось також. Є підігріви і вентиляція сидінь. Тут у нас, ось бачите, звісно, кнопка старт-стоп є. Ну і тут управління повністю мультимедією. Вона, до речі, русифікована, і навігація, і карти, все тут є, все прошито. Ось ви можете бачити, що ми тут можемо зробити. От кілометри, час, все тут, коротше, от на російській мові. На жаль, не на українській, ну, потрошку вчимося ж ми, українізуємось. Шкіряне кермо. Да? Чорна, до речі, в нас стеля. Темна така, бачите, да? Панорамний дах. Так виглядає. У нас тут управління є, ми можемо от зачехлятись від сонця. Панорамний дах зачиняється отаким от чином. Помітив ще, що позаду там он є люк окремий. Такий. І оцією от крутилкою, я вперше таке бачу, до речі. Ось отак відчиняється панорамний дах. Ну, хоч буду знати. Тут 5 положень, якщо не помиляюсь, тільки що я не рахував. Ми типу можемо в різних положеннях його фіксувати. Ну, от до повного зачиняю.
Також у нас отакий тут підстаканник, отакий підлокітник. Один, он інший якийсь є. Підстаканник другий, да, тут виходить, да. А, до речі, датчики шин горять, тому що датчики стоять в рідних 21-х дисках. Тут їх немає. Зріст у мене 193 см. Я попереду розвалився, як я люблю сидіти. Тут також комфортно сиджу, зауважень ніяких немає. Спинка трошечки змінюється. Та ні, ну нормально, не трошечки є. Три положення нахилу. Тут занадто, отак посередині саме воно. Мені зручно тут сидиться, воно начебто як і компактно трошки так, але зручно. А ще скажу вам так, що тут є такий тунельчик, да? Ну, на нього або можна дитину саджати посередині ногами, втрьох не дуже зручно все ж таки в таких машинах. Я це теж вже перевірив. Краще в такій машині їхати вдвох, тоді ти відчуваєш весь комфорт. Вибачте, то я тут кліматом загрався. Так, у нас є тут така своя шторка, ми можемо зачиняти, бачите, да? Є. Тут навіть попільничка своя є. Так, тут у нас ще дві зони клімата, свого клімат-контролю ми можемо регулювати, кожен пасажир собі окремо. Дуже зручний підлокітник у нас і отак виїжджають у нас підстаканнички. Ну, дуже все приємно. Audi, Audi, все кайфово, мені подобається. Такі тут світильнички, тут ми можемо також свій задній люк самі відчинять, зачинять. І до нього ще, до речі, вон шторка теж сюди є. Кльово, що вам казати. Далі у нас є в комплектації електропривід багажнику. Ну, до речі, сам по собі багажник дуже непоганий, об'ємний, але високий, правда, височенький. Сирена нам загуділа. У нас сьогодні вже були прильоти. Ой, не хочеться, звісно, більше. А ну, зараз хвилинку, що там у нас далі? А, там третій ряд сидінь у нас. Ух ти, це в нас семимісна версія. Я думаю, що ж тут такий високий, висока така підлога. У нас отут третій ряд сидінь. Зараз я тільки не знаю, як він тут достається. О! Одразу покажу, що тут під нижчою ще он є якась така дивна докатка спущена. Я не знаю, як воно тут має бути. Набор повний, вроді все тут в порядку. Все як має бути. Третій ряд сидінь обов'язково сьогодні також випробуємо. Зараз спробуємо це зробити. Ну і зачиняємо. До речі, дуже швидко працює кришка багажника, прям занадто круто. Сирена гудить, вибачте. Але в нас немає часу чекати. Ось так складається другий ряд сидінь. Потрапляти сюди. Ой! Ну, скажімо так, чесно, мені не дуже зручно.
Потрапляти не дуже зручно, а от сісти, зараз попробую. Ну, в мене зараз. Ну, мені тут не кайфово, але в мене зараз другий ряд сидінь наповну відкинутий назад. Ну я тут, да, так, з трудом залізаю і потрапляю. Все ж таки це місця для дітей, і ніяких інакших варіантів тут бути не може. Це я вам хочу сказати одразу, що тут дорослому сидіти, ну, з моїм ростом точно робити тут нема чого. Я еле забрався і еле вилажу. До речі, хочу сказати, що так незручно на третій ряд сидінь я ще ніколи не потрапляв. Тут взагалі Audi мене розчарувала. Ну, будемо чесні. Додаткові місця чисто для дітей мені чомусь це на пам'ять нагадувало Mitsubishi Outlander, плюс-мінус десь так. Хоча в Outlander сідати трошки зручніше. Я думаю, набагато навіть зручніше, так згадую. Отак. А, наприклад, Mazda CX-9 чи Toyota Highlander, ну, утирає носа 200% і жодних проблем. Тут і порівнянь бути не може. Так, враховуючи, що ще світло, я одразу після мийки показую дефект по лакофарбовому. Маленька цяточка, але це просто можна підтампонити і нічого не буде. Але я вам показую, щоб не було секретів. Є невеличкий дефект тут на фарі понизу. О, до речі, фара не потіла зовсім, от після мийки просто зараз виїхав трошечки. Щось воно таке дало, ефект невеличкий. Що в нас ще? Десь я бачив. Ну і такі маленькі цяточки ще є. От на водійській двері, на задній лівій. І мені здається, все. Більше я зауважень таких не бачу. Ну, десь от на бампері трошки царапинки є, ну, понятно, це ж таке 14 рік все ж таки. От ще одна на задній дверці маленькі є. Такі от потрошку точечки знаходяться маленькі. Ну так точно їх підфарбувати і їздити. Але як ти не крути, а в Audi саме кайф всередині. От зараз я на ній хочу прокатнутись трошки. Audi, звісно, така мені марка подобається. Це комфорт, це технологічність. Але так, як і всі німці, вони потребують в будь-якому випадку на себе витрат. Але кайфу від такого більш ніде майже ніде не відчуєте. Ну що, рушаємо? Одразу вам скажу, що ну вона без пневми, це теж, я думаю, для кого плюс, для кого мінус. Я вважаю, що з точки зору віку і практичності, напевно, це великий плюс, бо вона, коли машина не нова, то вже воно, мені здається, буде тільки зайвим тим, що може несподівано вдарити по вашому карману. От, їхати в ній дуже приємно. Набирає вона дуже непогано, до речі, ми зараз все перевіримо. По техніці в мене зауважень ніяких нема. Їде вона чітко, ровно чи рівно. Я не думаю, що знайдуться якісь зауваження по техніці, але все одно ж дуже така, знаєте, багаторичажна підвіска скрізь, треба перевіряти. Ми на сервіс, якщо треба, загоните, перевірите і, будь ласка, вирішуйте.
Ще в нас, до речі, електропривід керма. І зараз ми спробуємо розігнатися від 0 до сотні, без всяких таймерів. Рухатися ми будемо вгору. Поїхали. Зробили ми сотню, тут у нас попереду машинка їде, ну нічого страшного. В цілому емоції від автомобілю в мене через край. Ну, мені кайфово управляти цією автівкою, вона дуже приємна. До речі, пробіг, ну, теж це великий плюс і вау. Для цієї машини це великий, скажімо так, ну, сенс на неї, саме її роздивитись, тому що коли в машини вже пробіг 200 за 200, непонятно що і як. Тут все-таки пробіг невеликий, а це дуже добре. Я думаю, що це для Audi буде особливим плюсом. Тому що ресурсність цих деталей, елементів, котрі можуть коштувати дорого, тобто тут вони ще будуть жити довго. Отак. З точки зору шумоізоляції, ну, зауважень немає, як в Audi. Тихо, приємно, мотор тихенько підспівує, його так трошки-трошки чуть, ледве-ледве, да? Так що, друзі мої, я вам, в принципі, основу всю розповів. Я думаю, що, ну, по великому рахунку все зрозуміло. Звертайтесь, набирайте, будемо раді з вами поспілкуватись. Я думаю, що з розумною людиною ми завжди зуміємо домовитись. І всім бажаю миру, нам перемоги. Слава Україні! З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі.